Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Ілону Маску 53. Та зважаючи на те, що репутація цього хлопа уже давно шкутильгає, листівочку із привітаннями йому підпише хіба що матуся Мей, яка для характеристики свого синочка обирає виключно кучеряві епітети, як от геніальний чи неймовірний. Ми засипати Маска компліментами не плануємо, й у день його народження згадаємо все, за що цього чолов'ягу називають скандалістом. Перше, чому, дивлячись на Маска, хочеться багатозначно почесати потилицю чи покрутити біля скроні – його хайп на війні в Україні. Від самого початку повномасштабного вторгнення мільярдера вважали нашим беззаперечним союзником, оскільки він надав українцям системи Starlink. Та вже за кілька місяців заявив, що, мовляв, його компанію це рішення довело до збитків і попросив Пентагон взяти частину фінансування на себе. А далі ще цікавіше. Маск взявся гратися у військового експерта і давав свою оцінку перебігу війни в Україні. Так, ще восени 22-го матусин винахідник запропонував віддати Крим Росії та забезпечити півострів водопостачанням. Чому? Бо, на думку Маска, Хрущов помилково віддав півострів Україні. Ба більше, мільярдер вже напророкував перемогу країні-терористці.
Яка б сторона не пішла в наступ на сильно укріплені позиції, вона втратить набагато більше солдатів. Більше того, Росія переважає Україну за чисельністю приблизно в 4 рази, тому виграє війну на виснаження.
Коли отаке бездумне написання постів із дивану припинило задовольняти Маска, він взявся клепати із себе майстра сарказму і опублікував мем про президента Зеленського та допомогу Україні, який доповнив ось таким дописом.
Коли минуло 5 хвилин, а ти не попросив допомоги в мільярд доларів.
За таку писанину у мережі його почали нещадно критикувати, а ще запідозрили в тому, що пропаганда РФ промила йому мізки, і тепер він говорить, як того вчить російська методичка. Видання «Нью-Йоркер» із посиланням на впливових американських посадовців заявило, що Маск навіть особисто спілкувався із російським диктатором уже після початку повномасштабного вторгнення. Сам Ілон спростовує це, мовляв, спілкувався із очільником Кремля дуже давно, та й про високе, про космос. Хай там як, та за кілька місяців після появи в інфопросторі інформації про бесіди Путіна та Маска, сам очільник Кремля чомусь взявся публічно нахвалювати винахідника.
Він безумовно видатна людина. Це треба визнати. Я думаю, це і визнають у всьому світі. Активний талановитий бізнесмен.
Що й казати, дуже показовий реверанс. Було б дуже логічно, якби Путін такі дифірамби опублікував у соцмережі Маска X, колишньому Твіттері, який не так давно визнали найбільшим ринком збуту дезінформації. До речі, після того, як Маск купив екс-Твіттер, то почав там масові звільнення. Працівникам просто віддалено заблокували доступ до всіх корпоративних облікових записів і звичайнісіньким листом сповістили, що на роботу їм не треба ані сьогодні, ані завтра. Профспілки тоді погрожували Маску судами, але йому, як мовиться, по цимбалах. У цьому, до речі, переконалася ще й його колишня гьорлфренд Ембер Герд, котра судилася із ним через ембріони, створені під час їхнього короткотривалого роману. Мовляв, Герд тоді дуже хотіла народити від Ілона дитину, та він був категорично проти, тож вимагав знищення біологічного матеріалу. А згодом і взагалі кинув свою пасію, котра заради нього наставила роги самому Джонні Деппу. Та, власне, спадкоємців Маску й без того вистачає. Нещодавно у мережі з'явилася інформація, що винахідник став батьком уже у 12-те. Подейкують, дитину, чиє ім'я та стать тримають у секреті, винахіднику народила колега Шивон Зіліс, у стосунках з якою 2021-го на світ з'явилися ще й близнюки. Отакий іменинник. Happy birthday to you, Ілоне, сказали б ми, та не будемо.